Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Сьогодні будемо говорити про Ізраїль. Зрозуміло, <clears throat> в ніч з суботи на неділю відбулось те, про що попереджали всі. Мається на увазі американська розвідка, британська розвідка, що цікаво, іранці попереджали про це, і був нанесений удар по Ізраїлю. Ось про це ми сьогодні і поговоримо в думках вголос. Тож, що ми маємо на цю годину? На цю годину ми маємо заяву від ізраїльських військових, які говорять про те, що під час суботньої атаки по Ізраїлю було випущено 185 безпілотників, 36 крилатих ракет і 110 ракет класу «Земля-Земля». І за словами офіційних осіб, більшість запусків вони відбулися безпосередньо з території Ірану. Невелика частина була з території Іраку та з Ємену. Так, наші ізраїльські брати говорять про те, що вони збили 99% всього, що на них летіло, і таким чином продемонстрували просто якусь дуже неймовірну результативність саме по роботі з ППО. Так? Іран, <laughs> що цікаво, Іран також говорить про те, що ними проведена блискавична операція. Була заява командувача Корпусу вартових Ісламської революції Саламі, який, до речі, сказав, що наша операція, цитую, наша операція щодо Ізраїлю пройшла успішніше, ніж очікувалося. Наша реакція на будь-яку подальшу агресію з боку Ізраїлю буде ще більш суворою. Це він сказав в ефірі Прес-ТВ. Ну, <laughs> тобто, виглядає так, всі відстрілялися, всі задоволені, всі раді і все таке інше. Варто зауважити, що кількість ракет, взагалі кількість повітряних цілей, які були застосовані, вона постійно змінювалася.
Я думаю, ми знайдемо ще цьому пояснення. Максимально, що я бачив, це було вночі, коли, здається, CNN чи, можливо, хтось інший повідомили про те, що летить більш ніж 500 цілей, так, на Ізраїль. Контрадмірал Даніель Хагарі, людина, якою говорить Цагал з світом, він сказав, що було 120 балістичних ракет. Що вони вкладають в слово балістичні ракети і як це відрізняється від ракет там Земля-Земля класу, не зрозуміло. Але за його інформацію, я наводив інформацію, так, давайте порівняємо, 185 безпілотників. Про що каже Хагарі? 170 безпілотників, 36 крилатих ракет. Що каже Хагарі? 30 крилатих ракет. Він говорить, ще з'являється 110 ракет класу Земля-Земля. В нього просто є 120 балістичних ракет. Тобто ми будемо ще бачити, що відбувається з цим лайном, але давайте перше питання, як це вдалося? І коли Ізраїль говорить про 99%, я хочу вклонитися низенько-низенько їх ППО. Але треба вклонятися не тільки їх ППО, але й взагалі військовим, які прийшли на допомогу Ізраїлю. Один нюанс. Справа в тому, що більшість ракет, більшість взагалі повітряних цілей до Ізраїля навіть не долетіли. Коли мова йде про той 1%, хоча направду, якщо там рахуватися навіть з заяви Хагарі, буде десь 95%, але не важливо. Важливо те, що всі вони були збиті на підльоті до Ізраїлю. За Ізраїль вписалися всі, на кого він розраховував. Ну, наприклад, Йорданія. Йорданія почала збивати безпілотники на своїй території. Треба розуміти, що вони могли заходити або через територію Йорданії, через повітряний простір Йорданії, або з території Лівану, Іраку і, як ми побачили, Ємену. Так? Розуміємо, це були шахеди 136. Дальність зрозуміла, там 1000 кілометрів плюс, але їх почали збивати йорданці. І у них на озброєнні, здається, стоїть Цей Arrow 3. Так? Це ізраїльська система Arrow 3, Arrow 3, так, вона протиракетна. Це Ізраїль відпрацював. У йорданців там якась інша система, але вона не дуже потужна, якщо відверто. А ось хто доклався більше за Ізраїль, так це Сполучені Штати. Вони нарахували, що на їх рахунку, здається, 70 безпілотників і 3 балістичні ракети. Тут виникає питання, і воно дуже важливе питання. Виходить так, що там, до речі, ж приймала участь ще британські військово-повітряні сили. Так, вони з літаків збивали ці ракети. Я бачив одне дослідження, що більшість ракет, взагалі більшість цілей, які запускали це, як їх кажуть, іранці, і які збивалися американцями, це все добре. Якщо ми рахуємо одна ціль, одна ракета, все добре. Але коли ти починаєш рахувати вартість цілі і вартість ракети, то виходить, що це скажені неспівставні речі. Пам'ятаємо, що ціна шахеда 50 тисяч доларів, так, її називали. А тепер починаємо міркувати, з чого збивали. Якщо збивали есмінці, там на озброєнні є зенітні ракети СМ2 і СМ6. СМ2, вартість однієї ракети 2 мільйони доларів. Там все добре, 160 кілометрів, мається на увазі дальність, 15 кілометрів в висоту. Якщо ми беремо СМ6, там ще цікавіше. Там дальність ракети 370 кілометрів і висота також, здається, там 15 кілометрів. Вартість 4 мільйони. І от ми собі уявляємо ситуацію, коли летить шахед за 50 штук, і його СМ6 збиває за 4 мільйони. Якщо це для разової акції, а я впевнений, що це була разова акція, і Іран далі не піде, про це трохи згодом, то можна було дійсно вкластися в таку історію і не допустити. Ну, тобто, це такий показовий бій. Повторюсь, всі про нього знали, всі готувалися.
Розвідки були повідомлені, люди були повідомлені, військові були повідомлені, питання було тільки в часі. Але коли всі напружені, всі готуються, зрозуміло, що це вирішується дуже швидко. Тим більше, враховуємо відстань між Іраном та Ізраїлем, це 1000-1200 кілометрів. Зрозуміло, що навіть в нашому випадку у нас є декілька годин на так званий підльотний час. Але, щоб ми розуміли, я не намагаюсь применшити значимість цієї операції, так? Але є якесь таке відчуття, що, розумієте, от Україну так не прикривають, так? Британські літаки не піднімаються і британські літаки не збивають ці ракети. Україна не може розраховувати на підтримку країн Каспійського регіону, Каспійського моря, коли кацапи запускають ракети і країни, які межують і мають цей Каспійське море, будуть збивати російські ракети, які відстрілюються з акваторії цього моря. Американські есмінці не будуть стояти і, ну, по-перше, вони не можуть стояти, так, в Чорному морі. Але вони не будуть відпрацьовувати за ракетою за 4 мільйони по шахеду за 50 кусков. Ну і, тобто, ти розумієш, є якось щось не те. Я не можу зрозуміти, що не те. Але я думаю, що пояснення дуже просте, хоча не може бути простого пояснення у війни. Пояснення наступне. Всі знали, що це була разова атака, і вона буде сигналом, символом для всіх сторін. Іран продемонструє те, що він може стріляти. До речі, чим стріляли, це окреме питання. В телеграм-каналі «Чорна лампа» я написав, я просто не хочу витрачати час. Так, ну, зауважу, що там в тому числі є трохи українського сліду. А мова не про це. Мова про те, що є символічне значення цієї атаки. Воно полягає в тому, що Іран продемонстрував, що він готовий давати відповідь за атаку на власну територію. Ну, так вони вважають, тому що це була відповідь за атаку, яка відбулась 1 квітня по консульству Ірану в Сирії, в Дамаску, коли під час ракетного обстрілу, оце була дійсно ефективна операція, були вбиті генерали, офіцери цього квіру. І Дійсно, керівництво армії іранської, воно було обезголовлене. І Іран готувався до цього, готувався до відповіді. Звичайно, як там в їхньому дусі, там вони погрожували всім на світі, все таке. І ось вони вдарили. Але Іран не збирається вести війну проти Ізраїлю. І Ізраїль це розуміє. І Сполучені Штати це розуміють, тому що саме тому США сказали, ми не будемо йти в наступ в цій війні. Ми не будемо приймати участь там в сухопутній операції. Так, ми не будемо воювати з Іраном. Ця історія закінчилась. Ізраїль продемонстрував свою силу, Іран продемонстрував свою силу, своє вміння і відійшов. Здається, на цьому війна закінчилась? Ні, звичайно, ні, не закінчилась. Тому що Іран, як і Росія 10 років тому, а 10 років тому, нагадаю, у нас почалося АТО, воює не своїми руками. Іран воює проксі. З одного боку, це хусіти єменські. Вони виконують їх волю. З іншого боку, це Хамас палестинський. Виконує їх волю. Є ще війська з Іраку, з Лівану, так, які всі об'єднані однією ціллю. І ця ціль полягає в тому, що знищити Ізраїль. Але сам Іран, який не має в тому числі сухопутного кордону з Ізраїлем, в цю історію вписуватися може тільки дистанційно, і всі побачили, чим це закінчується, а це закінчується збиттям 99-95% повітряних цілей, які були направлені. Вони продемонстрували, що купол працює, вони продемонстрували, що літаки літають, бомби бомблять, але не долітають до цілей. Все добре. І всі нібито задоволені, але війна буде тривати. І що буде далі, не дуже зрозуміло, тому що місто Рафах, воно, можливо, буде таки атаковано. А можливо, ми побачимо зараз закінчення цієї історії якимись перемовинами і розумінням того, що підкорити Ізраїль неможливо, а перемогти Ізраїль неможливо. Не тільки тому, що поруч знаходяться партнери, які готові використовувати зброю проти Ірану. І ні в кого не виникає питання, що от зараз ми вдаримо, а потім Іран по нам вдарить ядерною зброєю, або підмовить Північну Корею, або підмовить Росію вдарити ядерною зброєю. Ні. Такого застереження немає. І це інші відносини, і це інше ставлення. Коли Україна або невідомі патріоти, які підтримують Україну, б'ють по НПЗ російським, чомусь виходять високі генерали, при всій моїй повазі, дійсно при всій повазі до Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, які говорять, не треба бити, тому що це може позначитись на ціні на пальне. Що відбулося вночі сьогодні? В Бейруті, в Тель-Авіві водії почали займати чергу, знаючи, що ця атака позначиться на ціні на бензин. Але ніхто не вийшов з заявою і не сказав, що не треба відповідати ворогу, не треба бити по ворогу. Так? Для України, для відносин наших з партнерами ось ці застереження є. Так, ми вважаємо, що... Ну, не ми вважаємо, за нас вважають, що ні, ми не можемо відповідати таким чином, адекватним чином, там, б'ючи по російським больовим точкам. Це велика історія про геополітику. І наступне відео я присвячу саме цьому питанню. Я хочу підбити підсумок про ситуацію, про те, як світ вже поділився на ці два табори. На цьому я ставлю крапку. YouTube канал «Чорна лампа». Дякую, що дивились. На цьому тижні буде декілька відео, я вже в цьому впевнений, тому що є ще ж історія про надання допомоги для нас, а там, здається, все вже вирішилося. Трамп поспілкувався з Джонсоном, і Джонсон сказав, що, скоріш за все, це буде вже кредит, точно, надання Україні допомоги. Це взагалі дивна історія, нібито не демократія, а якийсь мафіозний клан, коли спікер їде до політика, який без посади, який не має права впливати на державну політику Сполучених Штатів, отримує якесь благословіння від Трампа, і тільки після цього каже: а, ну добре, ось тепер ми можемо. Тобто всі інституції, бюрократія, відповідальні органи влади, президент не має значення для цього спікера, який поїхав, отримав благословіння від Трампа, і тільки тоді можна казати, що ось зараз ми можемо допомогти Україні. Але це все буде згодом, тому підписуйтесь на канал, дивіться канал Чорна лампа. Дякую тим, хто це робить регулярно. Дякую. Тримайтеся, переможемо.